Добрий вечір, шановні учасники конференції. В першу чергу хочу подякувати організаторам конференції за можливість представити результати свого дослідження і якраз доповісти по цих результатах. Сьогодні я буду розповідати про один клас фрактальних функцій, означений в термінах Q2, Q2 зірочкою зображення дійсних чисел та підгрупи групи класу цих функцій. Для початку введемо зображення, за допомогою якого означується сам об'єкт дослідження. Нехай А – це двосимвольний алфавіт 0, 1, L – нескінченний декартів добуток алфавіту, простір послідовностей елементів алфавіту, Q і K – нескінченна стохастична матриця, така, що нескінченний добуток максимумів елементів з Q і K розбігається до нуля. Кожен елемент Q і K строго більше нуля, і сума по стовпчиках дорівнює одиниці. Тоді для довільного числа х з відрізка 0,1 існує послідовність нулів та одиниць, така, що це число х можна записати у вигляді ось такого ряду. Цей ряд ми називаємо Q2 зірочкою представлення. Скорочений запис ось такий ми називаємо Q2 зірочкою зображення, бета і К позначення ось такого добутку. Це лише для технічної зручності. Дане зображення вперше було введено у роботі 2. Зауважимо, що коли елементи нескінченної стохастичної матриці Q і K дорівнюють QI для довільного K, то таке зображення є Q2 зображенням чисел, введене в роботі Миколи Вікторовича, яку ви бачите на слайді під номером 1. І коли Q і K дорівнюють одній другій для будь-якого і та для будь-якого K, то ось цей ряд є двійковим рядом, і дане зображення є класичним двійковим зображенням чисел. Тому Q2 зірочкою зображення узагальнює Q2 зображення та узагальнює класичне двійкове зображення. Для нього існує зліченна множина чисел, які мають Q2 зірочкою зображення. Це числа, які ви бачите на слайді. Ми їх називаємо Q2 бінарними. Решта чисел мають єдине зображення, і їх називаємо Q2 унарними числами. Геометрію цього зображення розкривають властивості циліндрів. Нагадаю, що під циліндром рангу М з основою C1, C2 і так далі, CM ми називаємо множину, яку позначаємо ось таким чином. Це множина всіх тих чисел з відрізка 0,1, які у своєму Q2 з зірочкою зображення перші m цифр мають відповідно рівні C1, C2 і так далі, CM, а всі решта довільні. Для даного зображення циліндр є відрізком, кінці якого виписані на слайді.
Для Q2 зірочкою циліндрів серед основних властивостей можна виділити ті, які ви бачите на слайді. Особливу увагу нам привертають властивості 6 та 7. Це довжина циліндра. Бачимо, що вона залежить і від основи, і від довжини циліндра, тобто від його рангу, перепрошую, від довжини основи, тобто від його рангу, і основне метричне відношення, яке відображає відношення довжини циліндра наступного до попереднього рангу. І в даному випадку вона дорівнює QI m плюс 1. Отож, введемо клас функцій S наступним чином. Зафіксуємо 2 Q2 зірочкою зображення чисел, які визначені послідовностями Q0K і G0K. І зафіксуємо послідовність фінітних функцій φ, які діють з а квадрат в а. Тоді розглядається функція f φ, означена рівністю 1. Що це за функція? Q2 зірочкою зображення аргумента ставиться у відповідність G2 зірочкою зображення значення функції. Причому перша цифра значення функції є значенням функції φ1 від перших двох цифр аргумента. Друга цифра є значенням функції φ2 від другої та третьої цифри і так далі. Дане означення класу функції є некоректним для Q2 зірочкою бінарних чисел, оскільки значення від двох різних зображень, а у нас функція означена в термінах зображення, не співпадають. Тому для коректності означення домовимося використовувати лише те зображення, яке містить період 0. Зрозуміло, що властивості функції f φ залежать від послідовності φ, тому варто говорити і про те, якими властивостями володіє ось цей клас функції φ, і які властивості він продукує на клас функції f від φ. Звертаю вашу увагу, що оскільки параметри, що визначають зображення аргумента і значення функції Q0K і G0K, таких параметрів існує нескінченна кількість, континуальна кількість, то даний клас функцій є континуальним.
Стосовно функцій φ-k, таких функцій існує всього 16, і їх зручно асоціювати, задавати ось такою матрицею, елементами якої числа 0 та 1, а саме елемент А і G – це значення функції φ від І та G. Тоді кожну з функцій f можна ототожнювати з послідовністю матриць МК. Ввівши групову операцію зірочка над матрицями, таким чином, що елементи результуючої матриці є модулем різниць відповідних елементів першого та другого компоненти операції, ми отримаємо комутативну групу матриць. Її нейтральним елементом є матриця, всі елементи якої рівні 0. В цій матриці при сталій послідовності φ, тобто коли φ1, φ2 і так далі, всі вони рівні між собою, відповідає тривіальна функція f від φ дорівнює 0. Кожна матриця сама собі симетрична. Операція над матрицями породжує групу функцій φ, а це, в свою чергу, індукує при сталій послідовності функцій φ послідовності групу функцій f. При цьому результатом операції над парою двоїстих, тобто таких, що ось цей елемент в матриці А і G і відповідний елемент в двоїстій є інверсними. Ну, мається на увазі інверсними, оскільки в алфавіті дві цифри 0 та 1, то якщо А і G в однієї функції 0, то А і G в двоїстої 1. Тому результатом операції над парою двоїстих є тривіальна функція f дорівнює 1, якій відповідає матриця з елементами, рівними одиниці. Кожна функція в цій групі є симетричною, оберненою сама собі. Таким чином, ми маємо, що множина всіх функцій φ разом з операцією зірочка, введену ось таким чином, і множина, а тому і множина всіх функцій f, ми цей клас називаємо S, разом з операцією ось така зірочка, утворюють комутативні групи, нейтральним елементом є якої φ від А та Б дорівнює 0, а відповідно f дорівнює 0, а оберненим є кожен елемент сам до себе. Стосовно класу цього функцій вивчалися різні властивості, фрактальні, диференціальні, інтегральні тощо. Зокрема, цікавим був підклас функцій, породжений сталими функціями. В цьому класі було виявлено, що Є інверсор цифр, добре відома, вивчена функція інверсор Q2 зображення чисел, вперше введений в роботі працьовитого Скрипник. Нам дану функцію вдалося узагальнити при розгляді зображення Q2 зірочкою, вивчити інтегральні властивості, самоподібні властивості, а також диференціальні властивості цієї функції. Цікавим виявилося, що в класі цих функцій присутній оператор лівостороннього зсуву цифр Q2 зображення чи, відповідно, Q2 зірочкою зображення. Вивчаючи клас функцій S, ми цікавилися питанням неперервності, фрактальності в контексті множина значень є фракталом чи не є фракталом, і були отримані наступні результати. Якщо в послідовності φn функція для деякого m функція φm є константою і, то множина значень функції f є підмножиною об'єднання циліндрів m-того рангу, тобто виконується включення 2. І як наслідок, якщо серед функцій послідовності φn існує нескінченна підпослідовність констант, то множина значень функції f є підмножиною канторівського типу, тобто ніде не щільної множини нульової міри Лебега. В класі функцій S неперервною, перепрошую, кожна функція в класі S є неперервною на множині Q2 унарних чисел. А от на множині Q2 бінарних чисел, для того, щоб вона була неперервною, необхідно і достатньо, щоб виконувалася ось така рівність. Рівність від двох різних зображень одного і того самого числа. Ну і внаслідок ми виділили підклас функцій, які є неперервними в кожній точці відрізка 0,1. Цей клас містить в собі тотожне перетворення, інверсор, який є сингулярною функцією, та констант. Причому констант тут континуальна множина. Для проведеного такої диференціації підкласів класу S вивчалися, чи утворюють ці класи з введеною раніше операцією групу, підгрупу, і було отримано наступні результати, що клас функцій f з множини S, множиною значень яких є фрактали, відносно операції зірочка, утворюють підгрупу групи S зірочка. Також клас неперервних функцій утворюють підгрупу групи. І що клас функцій з множини S, що зберігають хвости зображення, тобто можна вказати такі номери, існують такі номери К та Т, що з певного місця цифри аргумента та цифри значення функції збігаються, Клас таких функцій відносно операції зірочка утворює підгрупу групи S. Ось такими об'єктами ми займалися при дослідженні класу цього функції.
Де публіка?
Дякую за увагу.